Динамо реабілітувалося за Лігу чемпіонів та розгромило Епіцентр. Підготовка до Маккабі, а також просто неймовірний трансфер, який готують кияни. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі, і ми до вас сьогодні традиційно з оглядом усього найбільш важливого, що просто зараз відбувається у Динамо та навколо цієї команди. Сьогодні поговоримо і про чемпіонат України, і про Лігу Європи, і про трансфери. Тем багато, тож підписуйтесь, будь ласка, на канал, допоможіть нам досягти ось значущої першої позначки у десять тисяч. Дякую і поїхали. Звичайно, стартуємо сьогодні із чемпіонату України. Після вильоту з Ліги чемпіонів і шквалу критики, який вилився на команду після гри із Пафосом, динамівці приїхали до Тернополя, аби бодай якось реабілітуватися і перед собою, і перед власними уболівальниками. Динамівці у поєдинку спромоглися на швидкий гол. Вже на восьмій хвилині м'яч побував у воротах Епіцентру. Після прострілу Михайленка до центру штрафного майданчика Гереро відірвався від захисника та переправив м'яч у кут воріт. Втім, на тридцять восьмій «Динамо» пропустило. Після втрати м'яча у центрі поля кам'янчани провели швидку контратаку та Климець із рикошетом від ноги Біловара поцілив у ворота. Втім, на перерву команди все ж таки пішли за переваги «Динамо». На третій компенсованій Піхальонок виконав подачу зі штрафного, м'яч прилетів на дальній кут воротарського, де абсолютно вільний Михайленко головою пробив повз воротаря. У другому таймі підопічні Шовковського забили ще двічі. На п'ятдесят сьомій Піхальонок виконав простріл із лівого флангу, голкіпер парирував перед собою, Волошин першим був на підбиранні, а під завершення гри Торес увійшов до штрафного з правого флангу, віддав на Шапаренка, Микола викотив на Ваната, якому залишалося лише поцілити у кут. До слова, так Анхель Торес дебютував за «Динамо» у грі з Епіцентром. На старті змагань кияни єдині, хто не втрачають очки, три матчі та три перемоги. А наступний матч вони проведуть у четвер, двадцять першого серпня. У Сербії ми зіграємо проти Маккабі. Ну і, власне, про підготовку до матчу проти Маккабі давайте поговоримо більш детально. Після поєдинку з Епіцентром «Динамо» вирушило до Львова. Там на полях клубної бази «Руха» підопічні Шовковського будуть готуватися вже до Ліги Європи. До сербського міста Бачка Топола, де відбудеться поєдинок, кияни вирушать у вівторок. Спочатку на автобусі до Жешува, а потім літаком до Сербії. Після першого матчу з Маккабі «Динамо» переїде до Любліна і там будуть аж до двадцять восьмого серпня, коли і пройде матч-відповідь з ізраїльською командою. Після цієї зустрічі білосині нарешті повернуться до Києва. Ну і про арбітрів: на першій грі плей-офф працюватиме бригада на чолі з грузином Георгі Круашвілі. На варі буде сидіти Сезар Тодоградо з Іспанії. Зауважимо, що чемпіонат України наразі йде на двотижневу перерву. Базова дата наступного матчу киян проти Полісся аж тридцять перше серпня.
Ну і знову наприкінці випуску будемо говорити про трансфери, адже, здається, ось той полум'яний спіч Шовковського справді дійшов до Ігоря Суркіса, тому що зараз Динамо веде перемовини із воротарем збірної Хорватії та півфіналістом чемпіонату світу. У сфері інтересів киян перебуває голкіпер збірної Хорватії, а нині гравець Фенербахче Домінік Ліваковіч. За даними журналіста Пабло Олівейри, Ліваковіч цього літа поїде з Туреччини і наразі головним претендентом на нього називають саме Динамо. Конкурентом киян за перехід футболіста є Севілья, втім, якщо вірити Олівейрі, саме Динамо має більше шансів на цей перехід. Водночас сам Фенербахче хоче провернути зовсім іншу схему. Якщо вірити виданню Більд, Моуріньо прагне обміняти Ліваковича на Луніна з Реалу, але такий варіант є дуже малоймовірним. Зауважимо, що тридцятирічного воротаря Трансфермаркет оцінює у дев'ять мільйонів євро, але, звичайно, сума майбутнього переходу буде набагато менша. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такими були новини, що стосуються київського «Динамо». Для того, аби ви не пропускали нашу наступну зустріч, просто зараз підписуйтесь на канал, ну а до цього відео тисніть на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.